Нові графіки відключення електроенергії в Чернігові є. Про це на прес-конференції в міській раді у неділю заявив заступник міського голови Володимир Кривенко. Разом з головою правління Чернігівобленерго Юрієм Касічем вони розповіли, як відтепер будуть відбуватись відключення електроенергії в місті. Графіки відключень електроенергії можна побачити на сайті Чернігівської міської ради.
Ми розробили 5 черг відключення. І щоб споживачі на протязі доби більш ніж на 3 години не відключали. Ми розширили, якщо в попередньому графіку було менше коло споживачів, які відключаються, обмежуються в поданні електроенергії, то ми відпрацювали графік, який дає можливість на протязі доби два рази на добу по 1,5 години відключати електроенергію.
Фактично його розроблення тривало, мабуть, дня 2-3, зранку до пізнього вечора. Чому так? Тому що в ПАТ «Чернігівобленерго» близько 500 тисяч споживачів, це фізичних та юридичних також це тисячі. Відповідно, ми обирали разом з адміністрацією найменш, скажімо так, вразливі чи з двох зол обирали найменше стосовно відключення.
Графіки розробили, але чи вдасться їх дотримуватись, таких гарантій енергетики дати не можуть. Пояснюють, не все залежить від них.
Від отримання команди до відключення, відповідно нормативних документів, котрі діють в Міністерстві енергетики та в енергетиці взагалом, не тільки в нашій країні, а й інших, ця команда повинна бути виконана за 10 хвилин. Тобто попереджувати ми не можемо. Знати баланс потужності ВОЕС України та на яку величину будуть обмеження та відключення, ми також не знаємо. Ми чітко виконуємо команду.
Хочеться також звернутися до всіх споживачів міста, щоб якщо кожен споживач, якщо це можливо, скоротити споживання електроенергії. Це дасть можливість нам зменшити часи відключення. Тому, будь ласка, звертаюся до всіх споживачів нашого міста з електроенергії, щоб вони розробили заходи по скороченню споживання електроенергії.
Коли проблеми з електропостачанням нарешті завершаться, теж ніхто прогнозувати не береться. В п'ятницю на Запорізькій АЕС відремонтований блок включили, але вже в суботу на Південноукраїнській атомній станції планово один блок і відключили. Та найбільше клопоту енергетики мають через ремонт на теплових електричних станціях. На сьогодні їх більше 20 знаходиться в аварійному ремонті.